Всім привіт! З вами канал Гур'єв Тайм і це свіжі новини боксу. Арнольд Барбоза після перемоги над Кеттеролом кинув виклик Теофімо Лопесу. 15-раундові поєдинки у боксі Туркі Аль-Шейх різко відреагував на пропозицію. Праймові Майк Тайсон проти Олександра Усика. Хто б переміг в такому поєдинку, відповідає Дерев'янченко. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на 5 мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього 20 тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи ОЗСП Омега-4, 67-му окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних БПАК 119-ї окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. Позавчора в Манчестері, Англія, американський суперлегковаговик Арнольд Барбоза здобув другу поспіль сенсаційну перемогу, перемігши екс-претендента Джека Кеттерела в очікуваному не найвидовищному поєдинку. Цей успіх зробив Барбозу обов'язковим претендентом на титул чемпіона світу за версією WBO, що належить американцеві Теофімо Лопесу. Крім цього, Барбоза завоював тимчасовий пояс WBO, що значно підвищує його шанси на якнайшвидший титульний бій. Арнольд вже претендує на поєдинок із Лопесом з 2022 року. Спочатку планувалося, що саме Барбоза стане першим суперником Лопеса в надлегкій вазі, проте бій так і не відбувся. Тепер, після нещодавньої перемоги, Арнольд знову голосно заявив про себе та своє право битися за чемпіонський титул. Барбоза звернувся до чемпіона. Теофімо загнали в кут. Тепер фани зрозуміли, чому цей чувак усі роки від мене петляв. У тебе залишилося три варіанти: прийняти бій, заткнутися чи звільнити титул. Подивимося, який варіант він вибере. Барбоза чув про те, що наступний бій Теофімо заздалегідь запланований в Алькатрасі, колись найнеприступнішій в'язниці у світі. Арнольд явно не проти взяти участь у такому івенті. Тео в Алькатрасі – це була б та ще війна, саме війна. Мій менеджер уже у справі, летить до Саудівської Аравії, розмовлятиме з Туркі Аль-Шейхом. Подивимося, що з цього вийде.
А ось чемпіон PFL Super Fights Френсіс Нганну поділився думками про майбутнє. Далі буде бокс. Я хочу. Я не закінчив із боксом. Не те, щоб ММА є легким, це той вид спорту, який я краще розумію і в якому маю більше досвіду. Але я ще піду в бокс. Я дуже хочу битися з Деонтеєм Уайлдером, тому що існує 80% ймовірність того, що хтось із нас засне. Це буде один або інший. Можливо, не в його останніх двох боях, але Деонтей Уайлдер відомий як хлопець, котрий нокаутує всіх або намагається нокаутувати тебе. Я виходжу проти цього хлопця і сам можу когось нокаутувати. Глибоко всередині мене є трохи его, я знаю, що б'ю сильніше. Я говорю з власного досвіду, що в нас обох буде таке его, що ми обоє захочемо довести. Ні, це я той, хто б'є сильніше. Хто із вас Деонтеєм б'є сильніше? Такі розмови потроху з'являються, і навіть якщо ти думаєш, що це тебе не хвилює, це застряє десь у твоїй голові. Те, що вони говорили про мене у 2018 році, зараз говорять і про Вайлдера. Я лише починав. У цьому виді спорту бувають злети та падіння. Чомусь, коли ти переживаєш падіння, люди завжди знаходять якийсь сценарій на кшталт: він закінчив, він старий, він виявився не тим, ким думали. Я чув те саме про себе у 2018 році, задовго до того, як став чемпіоном. Ми не мали можливості планувати моє майбутнє, але ми обмінялися словами, очевидно, про це. Туркі Аль-Шейх сказав, що цього року він працює над чимось більшим для мене. Він сказав, що ми повинні зробити щось велике, або Джон Джонс, або Уайлдер. Це те, що він сказав мені особисто, заявив Нганну. Чемпіон світу за версією WBO у суперлегкій вазі Теофімо Лопес нещодавно поділився незвичайною ідеєю провести бій в одному з найвідоміших місць світу – в'язниці Алькатрас. Лопес зазначив, що йому подобається ідея стати частиною такого епатажного шоу, яке, напевно, привернуло б увагу багатьох шанувальників боксу. У тому ж інтерв'ю Лопес знову здивував заявами, висловившись про повернення 15-раундових боїв. Що особливо цікаво, ідею підтримав президент WBA Джильберто Мендоза, який запропонував використати формат 15 раундів у боях за звання абсолютного чемпіона світу. Проте варто нагадати, що 15-раундові титульні поєдинки було скасовано у 1982 році після трагічного інциденту. Південно-корейський боксер Кім Дук-ку помер від травм, отриманих у бою проти Рея Манчіні який завершився нокаутом у 14-му раунді. Саме цей випадок став поворотним моментом у боксі і привів до скорочення боїв до 12 раундів. Питання повернення 15-раундових поєдинків, незважаючи на підтримку Мендози, залишається вкрай спірним через підвищений ризик для здоров'я спортсменів. Бос Riyadh Season Туркі Аль-Шейх в інтерв'ю The Ring поставив президента WBA на місце. "Ні, не підтримую в жодному разі, це небезпечно для здоров'я бійців, тому ніколи не підтримую повернення до 15-раундових боїв. Вважаю, що навіть у 12-раундових поєдинках багато ризику для здоров'я спортсменів. Про 15 раундів не може бути й мови. 15-раундові бої не можна ставити", сказав Аль-Шейх. Член Міжнародної зали боксерської слави Карл Фроч заявив у своєму YouTube-підкасті, що у нього нібито є цікавий інсайт. Фроч стверджує, що йому відома справжня причина завершення кар'єри екс-гегемона суперважкої ваги британця Тайсона Ф'юрі. Він вийшов на пенсію, бо в глибині душі знає, що минув кар'єрний пік, а ще через дві поспіль поразки Олександру Усику. Знає, що він капець розчарований. Я розмовляв із одним чуваком, близьким до його команди. Каже, що Тайсон реально засмучений і злий через ураження у реванші. Про всяк випадок Фроч уточнив, що поразка була очевидною і чесною. Вважає, що Усик у другому бою зробив більше, ніж достатньо для перемоги. Бій хоч і був конкурентним, але далеко не таким яскравим, як перший поєдинок. Перший вийшов шикарним, а у другому насправді мало що відбувалося у рингу. Ф'юрі раніше не раз завершував кар'єру і повертався. Очікується, що він зробить це знову, адже на кону суперприбутковий бій із співвітчизником Ентоні Джошуа. Чемпіон IBF у надважкій вазі Даніель Дюбуа згадав про свій бій проти колишнього чемпіона Ентоні Джошуа. "Якщо чесно, це сталося дуже швидко. Про пропущені удари в п'ятому раунді. Це сталося миттєво, але я взяв себе до рук. Це був страшенно потужний удар. Я переглядав запис і чув цей звук. Цей удар був схожим на вибух бомби. Але так, у мене міцне підборіддя. Я просто зосередився, скористався моментом і ризикнув. Зрештою здобув перемогу", сказав Дюбуа. Нагадаю, у вересні минулого року Дюбуа нокаутував Джошуа у п'ятому раунді. 22 лютого Дюбуа проведе бій із Джозефом Паркером. Ну і на завершення, український боксер другої середньої ваги Сергій Дерев'янченко висловився про гіпотетичний поєдинок між Олександром Усиком, чинним чемпіоном світу у суперважкій вазі за версіями WBC, WBA, WBO та IBO та легендарним Майком Тайсоном. На думку Дерев'янченка, такий бій був би вкрай цікавим і з погляду стилів. Якби зустрілися праймові Майк Тайсон та Олександр Усик, то хто б переміг?
Я навіть не знаю, це був би дуже добрий бій, і Тайсон, можливо, не зустрічався з таким, як Усик, і Олександр не зустрічався з такими, як Майк. Тайсону було б важко, адже Усик добре пересувається рингом, у нього відмінна робота ніг, він швидкий. Так само і Олександру довелося б важко, бо Майк, коли постійно пресингував, не дозволяв нікому дожити до 12-го раунду, сказав Дерев'янченко. Треба нагадати, що у листопаді минулого року 58-річний Майк Тайсон програв рішенням суддів боксеру та ютуберу Джейку Полу. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.